Вами опять Мар'ян. І сьогодні я вам покажу цього дивовижного кота. Він спить навіть у день. І зараз він, як то кажуть до людей, лунатик. Сновида. Кіт сновида. Краще я б не знімав його. А то так він так дивиться, що як хоче напасти, гад. Ну, просто хочу розказати, що цей кіт сновида. Ну, не сновида, просто він спить вдень. О, так закриває очі і чуть не падає. Ну, це смішно. Всім па. І хотів ще казати. Дивіться мої відео про GTA та мої відео про GTA, там, де я розкажу про коди. Та ставте лайки. Ви знаєте, як ми наберемо кожен раз 700 та чи 1000 лайків, я випускаю нову серію. Всім пока!